Короче, ось приклад, як я не рекомендую робити в щитку. От я зараз думаю, думаю, думаю і ніяк не придумаю, як мені розподілити. Тут е, багато типів живлення. Тут є групи, які живляться, живляться від генератора та Д Б Ж. Є групи, які живляться тільки від генератора. Є групи, які живляться тільки від мережі. І в цих групах є ще підгрупи: відключаємі, невідключаємі N L. І мені ще треба розділити ці споживачі по П З В різним, та ще й по фазам розподілити. Тобто ця історія запутана, і, напевно, буду говорити з замовником, щоб якісь внести корективи, тому що, ну, реально і замовнику запутано, і, і щит не виходить, тому що я роблю компоновочну схему і структурну схему, ну, концептуальну, да? І воно реально поки не виходить. От, будемо щось думати далі, щоб спростити цю історію.